Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А сьогодні у нас брифінг за участі Антоніни Анатоліївни Шарати, це виконувач функцій та повноважень начальника Вознесенської районної військової адміністрації, заступника начальника райвійськадміністрації. Доброго дня. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – соціально-економічна ситуація в районі та бюджетування. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Добрий день. Традиційно розпочинаю з фінансових показників. З тринадцяти громад району дванадцять справились своїми плановими показниками виконання бюджетів. До місцевих бюджетів надійшло триста два, триста дев'яносто два мільйона гривень і з приростом до планових показників сорок три мільйона. Хоча треба відзначити, що порівняно з аналогічним періодом минулого рік-, року зменшились надходження на дев'яносто вісім мільйонів через відсутність зарахування до місцевих бюджетів військового П Д Ф О. Але громади працюють, е, над, над, над виконанням на своїх планових показників, над пошуком, е, джерел наповнення бюджетів. Е, також за рахунок вільних залишків, е, двісті шістдесят п'ять мільйонів, е, гривень використано в першому кварталі на, е, виконання тих, е, м, е, статей, які передбачені відповідно до бюджетного кодексу. Зокрема, дев'яносто п'ять мільйонів спрямовано громадами на, е, підтримку сил оборони. Е, сімдесят дев'ять мільйонів передбачено на, е, ремонт, поточний ремонт, будівництво укриттів і в навчальних закладах, і в інших, а також, е, е, буді-, будівництво і поточний ремонт. Е, сімдесят два мільйона гривень, е, спрямовано на, е, фінансування захищених статей, зокрема виплату заробітних плат, недостатність покриття енергоносіїв, е, м, закупівлю продуктів харчування і медикаментів. Е, всі громади, які я зазначила, справились, крім Вознесенської міської ради. Е, е, наступне питання, на яке б хотіла я, е, звернути увагу, це з початком весни, е, громади активно почали здійснювати заходи з благоустрою населених пунктів. Триває акція «За чисте довкілля», е, прибираються населені пункти, кладовища, м, парки, сквери, е, узбіччя доріг, е, приводиться до ладу всі громадські місця. В рамках цієї ж акції, е, лісниками наші, Вознесенська філія державного підприємства «Ліси України» вже висадила тринадцять гектар нових насаджень на території Доманівського лісництва, де висаджено насадження, е, дубу звичайного. І також на шістдесяти гектарах доповнені зріджені насадження, а також, е, е, в, на території Єланецького, Доманівського, Вознесенського лісництв.
Е, Завершує, завершився практично вже в районі опалювальний е, період. Е, Деякі громади ще вночі підтримують температурний режим в дитячих садках і закладах охорони здоров'я, але у- вже практично завершилось у всіх е, закладах. Пройшов він в штатному режимі, і одразу після закінчення вже громади е, почали готуватися до е, наступного е, сезону. Надважливе питання, стратегічне просто для нашої держави і в цілому і для регіону нашого, це забезпечення продовольчої безпеки. Сільськогосподарськими виробниками, підприємствами, а також одноосібними господарствами восени двадцять третього року під урожай двадцять четвертого засіяно сто п'ятдесят чотири тисячі гектар озимих, це найбільше пшениці озимої, ячменю, ріпаку. Е, дев'яносто шість відсотків е, озимих е, посівів знаходиться в доброму стані і задовільному. Зараз тривають агротехнічні е, роботи, підживлення йде. Е, Також йде посів озимих е, культур. Завершено по-, е, практично посів гороху, завершується більше вісімдесяти відсотків озимий ячмінь. М, Планується ще м, п-, посіви гречки, вівса, овочів, а також пізні культури. Е, Зокрема, планується двадцять тисяч посіяти кукурудзи і близько ста вісімдесяти тисяч гектар, е, соняшнику. Стратегічна культура. Ем, <clears throat> Громади, е, м, підтримують, е, роз'яснюють сільхозвиробникам про можливість участі у, е, м, отриманні дотації з державного бюджету. І з першого травня, е, почнеться реєстрація на отримання дотацій, е, сільськогосподарським підприємствам, які отримують велику рогату худ-, худобу, зокрема корів, а також, е, поголів'я овець і кіз. Е, Підтримує наших сільгоспвиробників і продовольча сільськогосподарська організація ООН ФАО. Е, двадцять дев'ять господарств у нас мають отримати, уже завершилася відбор кандидатів, е, модульні зерносховища. двадцять дев'ять господарств отримують таку, е, підтримку. Що стосується соціальної сфери, хотілося б акцентувати увагу на, е, м, проведенні і, і активній участі наших навчальних закладів і всіх громад у, е, ініціативі президента, е, проведення змагань у, в межах, е, шкі-, пліч-опліч шкільні ліги. У нас в районі сто сімдесят сім, е, команд було зареєстровано, завершився другий етап, це на рівні громад. Е, Зараз триває третій районний. У нас вже пройшли змагання з волейболу, баскетболу і спортивному орієнтуванню. Прийняли участь тридцять три команди. Переможці готуються вже до участі в обласних. І в кінці квітня, м, заплановано проведення ще змагань по футзалу і чарлідингу.
Е, Діти щасливі, е, вони так позитивно приймають е, е, ці змагання. М, е, Ну, тобто для них це цікаво. Е, Вони отримують е, всю спортивну таку нагороджувальну атрибутику, дипломи, нагороди, кубки. Е, І ще в плані <clears throat> освіти хотілося б звернути увагу на те, що громади зараз е, створили групи робочі і працюють над формуванням і, е, мережі освітніх закладів, зокрема, і формування мережі ліцеїв, які мають повноцінно запрацювати з двадцять сьомого року, але зараз вони вже проводять підготовчу роботу. За попередніми даними, е, в районі має запрацювати десять ліцеїв в семи громадах. Е, Також, враховуючи останні зміни в законодавстві щодо фінансува-, обмеження фінансування малокомплектних загальноосвітніх, е, закладів, ну, стосовно того, що сорок п'ять, де, м, кількість, е, учнів менше сорока п'яти з першого вересня двадцять п'ятого року, і там, де менше шістдесяти з першого вересня двадцять шостого не будуть фінансуватися за рахунок освітньої субвенції, це також відповідальність, і зараз вони працюють над саме трансформацією цієї мережі. На сьогоднішній день вісімдесят шість відсотків наших освітніх закладів загальної освіти працюють в очному і змішаному режимі, і шістдесят три, шістдесят три відсотки дошкільних навчальних закладів, е, решта в онлайн, е, в зв'язку з відсутністю укриттів. Громади активно працюють над нарощуванням фонду захисних споруд. Е, Чотири громади виділили кошти на будівництво нових. Е, Ми, е, маємо надію, що в цьому році завершиться будівництво зовсім нового, е, укриття на вісімсот шістдесят осіб в Олександрівському ліцеї. Прибузька, Бузька громада, Южноукраїнська виділили кошти, передбачили вже фінансування на будівництво, виготовлення проєктно-кошторисної документації для того, щоб забезпечити належний, належне укриття і безпечних умов для учасників освітнього процесу. Взагалі, м, район активно працює над збільшенням фонду захисних споруд. Ем, двісті дев'ять у нас рахується, е, П Р У і сховищ, і на сьогоднішній день вже кількість, е, найпростіших укриттів сто сорок одна. За останній тільки, е, квартал їх кількість збільшилась на вісім. До кінця року планується ще громадами вісім відремонтувати і привести до належного стану, а також будівництво, м, передбачається десяти модульних, е, у п'яти громадах, модульних, е, швидкоспоруджувальних захисних споруд. І це не тільки для захисту, е, учасників навчального, а взагалі для підвищення відсотка, е, укриття населення у в населених пунктах. Також дуже активне питання, зараз актуальне питання – це впровадження системи місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів до кінця року всі громади мають або модернізувати, або впровадити зовсім нову мережу, нову систему. П'ять громад уже активно над цим працюють на різних етапах. Одні над виготовленням технічних завдань, інші над виготовленням проєктно-кошторисних документацій. На сьогодні належним чином працює система оповіщення в Южноукраїнській міській раді і в трьох громадах частково. Це Доманівська, Братська і Веселинівська, яка працює ще на, ну, на базі, на обладнанні Укртелеком, який забезпечував. Тому їм треба цю роботу продовжувати, і ця система місцева має бути підключена до загальнодержавної системи оповіщення. Коротко все.
Да, е, давайте перейдемо до запитань. Е, Питання Алла Мірошниченко, Укрінформ, надіслала. Е, Запитує, яка ситуація зараз в районі з єВідновленням? Чи є у вас на станом зараз цифри, будь ласка?
На сьогоднішній день до реєстру пошкодженого і знищеного майна внесено двісті чотири заяви. Вони надходять поступово по мірі того, як люди відновлюють, поновлюють, подають пакети документів. Нараховано за знищене майно двадцять один мільйон житло-, сертифікатів і п'ятнадцять громадян з двадцятисемиквартирного будинку, який зруйнований, отримали також, їм нараховано сертифікати на суму шістнадцять мільйонів гривень. І чотири родини вже придбало житло, нове житло, скориставшись цією можливістю. Тобто ці, ця робота триває, і люди поступово і отримують кошти, і відновлюють, і навіть придбавають житло для себе.
Дякую. Колеги, запитання, да, будь ласка.
Олена Козубовська, Ніквесті. Е, Можете е, розповісти, яка ситуація зараз з мостом, е, який взялася відновлювати Укрзалізниця, на якому етапі взагалі зараз цей процес?
Я тільки можу сказати, що роботи по його відновленню тривають.
Добре. І можете, будь ласка, е, також питання про мости. Е, Скільки е, мостів взагалі в громаді, в громаді, в, в районі і в якому вони стані? Тобто відновлені, не відновлені, чи потребують чи якісь мости відновлення?
Ну, потребують відновлення, ще потребує відновлення постраждале місце на, в селі Воронівка. Зараз громада його взяла на свій баланс, виготовляє проєктно-кошторисну документацію і активно в пошуках джерел фінансування цих робіт. Оце саме, ну, це саме актуальне питання. Це Олександрівська громада. Він був частково пошкоджений.
Як щодо інших мостів, всі інші в належному стані?
Ну, всі інші без, без пош-,
Скільки взагалі мостів е, налічується в районі?
без пошкодження. Давайте я уточню і потім додатково вам надам інформацію. За пошкоджених мостів ми знаємо за три, а от
Підготують інформацію більш точну, щоб не помилитися.
і ми точно і надамо вам.
Так, дякую. Представтеся, будь ласка.
Сергій Лисюк, телеканал МАРТ. Пані Антоніно, скажіть, будь ласка, яка ситуація у ввіреному вам районі щодо е, захисних споруд, укриттів?
Я ж зазначала, значить, готовність з двохсот дев'яти е, у наших укриттів і сховищ, у нас двісті чотири П Р У і п'ять сховищ. Значить, тридцять відсотків їх в стані готовності, сорок відсотків обмежено готові і тридцять відсотків не готові. За останній рік кількість готових збільшилась в чотири рази, а кількість неготових змін-, зменшилась на тридцять вісім. Тобто вони поступово переходять у стан спочатку обмежено готових, а потім уже в готові. Але з, не го-, з неготовими проблемне питання, тому що це, як правило, приватна власність, і з ними, ну, важко працювати, і є, які обліковуються, але насправді вони не підлягають відновленню, а так як відсутній зараз, зараз порядок списання, заборона на списання, ми не можемо їх списати, але активно працюємо над тим, щоб вина-, винаходити інші укриття, найпростіші, оце саме таким чином для укриття населення. Тому що до П Р У це більше там високі вимоги, і, а от для сховищ така.
Можна, можна уточнююче запитання по укриттях? Робочі групи створені, вони перевіряють раз на квартал, правильно ж я розуміла?
Робоча група працює і Де Ес Ен Ес працює. Щокварталу ми затверджуємо графік перевірок, допомагають нам правоохоронці, і поліція над цим працює. Тобто це питання на контролі і, ну, і є результати. І сам той результат, що вже громади розуміють, і вони вже передбачили і сімдесят дев'ять мільйонів на проведення цих робіт, і будівництво, і поточні, і, як я зазначила, вже вісім відремонтовано тільки за перший квартал, які можуть приймати.
Звичайно, найпростіші укриття, в першу чергу, вони передбачають укриття учасників навчального процесу, бо до початку війни у нас, якщо я не помиляюсь, було п'ять-шість найпростіших укриттів, хоча цю роботу були і раніше мали проводити громади, але зараз їх кількість уже сто сорок один. То я думаю, що...
У мене також уточнююче питання по укриттям. Е, Чи відомо вам, е, яка кількість укриттів повинна взагалі бути на кількість населення в районі?
Я вам можу сказати, що відсоток укриття по району зараз становить тридцять відсотків від усього населення. Тобто ще дві третини треба для того, щоб покрити населення, яке нараховується зараз за останніми даними сто сімдесят п'ять тисяч, але ж у нас ще є і внутрішньопереміщені, у нас обліковується на сьогоднішній день сімнадцять тисяч внутрішньопереміщених, частина з них отримують. Я розумію, що вони переміщаються, їх важко облікувати. До речі, за автоматично їм призначали ж по, по новій постанові на допомоги, то дві тисячі шістсот осіб отримали автоматично, а за квітень місяць по заявам після перевірок доходів, по доходам і ще тисячу шістсот. І ця робота продовжується, тобто люди звертаються по мірі того, як подають всі документи.
Дякуємо, колеги. Є ще запитання? Немає. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. І разом до перемоги.
Дякую, разом до перемоги!